Ось так я стежу за своїм харчуванням. Так я дбаю про власну форму. Так я стежу за своїм самопочуттям. А так піклуюся про свої ніжки. Представляємо нові Сабо Комфорт. Спеціально розроблені для того, щоб ви насолоджувалися кожним кроком. Верх Сабо Комфорт виготовлений із м'якого нубуку. Цей дихаючий матеріал гарантує свіжість і комфорт під час ходіння. Оригінальна заокруглена підошва Вокмакс зроблена з легких, еластичних і міцних матеріалів, що забезпечують кращу амортизацію і стимуляцію м'язів. Пробкова гумова підошва з мікрофібровою устілкою лагідно підтримує ступню, забезпечуючи їй правильне природне положення. Широкий носок забезпечує свободу пальцям ніг, а вигнута підошва гарантує максимальну стійкість і кращу поставу під час ходьби. Регульований ремінець з металевою пряжкою забезпечить ідеальний комфорт ступням будь-якої ширини. Відчуйте оздоровчий ефект від носіння Сабо Комфорт. Сабо повторюють природну форму ступні, забезпечуючи вам правильні рухи та рівну поставу. Під час ходьби Сабо Комфорт перерозподіляють навантаження з суглобів на м'язи, сприяючи зміцненню вашого тіла, покращуючи поставу та стимулюючи кровообіг. Ви оздоровлюєтесь з кожним рухом у Сабо Комфорт. Доведено, що під час ходьби у взутті Вокмакс ви збільшуєте активність м'язів ніг та сідниць на тридцять відсотків. Потурбуйтеся про свої ніжки з новими Сабо Комфорт. Вони виготовлені з натурального нубуку, м'які та комфортні. Сабо Комфорт доступні у трьох кольорах та дев'яти розмірах. Оригінальний дизайн Вокмакс протестовано вченими Кьольнського інституту спорту. Телефонуйте вже зараз і отримуйте Сабо Комфорт за вигідною ціною, вказаною на екрані. У Сабо Комфорт ви відчуєте справжню радість від звичайної ходьби. Сабо Комфорт виготовлені з натурального нубуку. Вони м'які та зручні, тож ви просто не відчуватимете їх на нозі. Носіть зручне взуття, майте стильний вигляд і піклуйтесь про своє здоров'я.